Вітаю, любі друзі Академії мільйонерів. Листопад двадцять четвертого року, вже на носу новорічні свята. І от те, що я вам рекомендую з асортименту LR Health and Beauty, нашого спонсора Академії мільйонерів. І так, в нас Майндмастер. Це те, що я зробила перше замовлення в компанії, якраз встигла на акцію, яка була на початку листопада. Тепер не жахайтесь, що його так багато. Тут десять штучок, п'ять я взяла собі, п'ять мама замовила також собі. Про що Майндмастер? Майндмастер – це про нервову систему, це про когнітивну нашу функцію мозку, це про вітаміни саме для того, щоб ми почували себе добре, а нервова система працювала окей. Нещодавно один, ну, замітку дівчинка писала, каже, що я впала в обморок через те, що виявили, там кучу аналізів вона пройшла, через те, що в неї в організмі не вистачало вітаміну бе дванадцять. От якраз в нас цей і вітамін бе дванадцять, і тіамін, і вітамін Е, і залізо, і селен, і ще є <laughs> корисні речовини, які з із алої йдуть, і в даному випадку є формула з зеленим чаєм і є формула з виноградом. Да? Червоний – це з виноградом, а зелений – з зеленим чаєм. Вони дуже смачні, вони класнючі. Як ми їх в побуті використовуємо? По-перше, на місяць споживання, якщо брати саме, ну, таку дозу профілактичного плану, використовується п'ять пляшечок, да? Тут десять, дві порції. Що я замітила? Коли, ну, от самий такий прикладний варіант використання, коли в дитини температура, діти хворіють, бувають такі судороги, да? От дитина або дьоргається, коли спить, обов'язково, ну, буває, да, таке, або коли висока температура, і от іде спазм певний, і холодіють кінцівки. От тоді я <laughs> що беру? Я беру Майндмастер, ну, напуваю наряду з алоє, пробалансом, колострумом. І от саме після Майндмастера десь хвилин так через десять а, йде а, спазм проходить, і от температура з того, що вона накопичується всередині, да, а, вона починає розподілятись по кінцівкам і говорить про те, що інтенсивний прилив температури, він починає знижуватись, і організм вже в такому нормальному стані з нею бореться. Далі, коли йде спазм, судороги, да, от дитина, ну, це може бути як побічна дія після ліків, да, от пишеться в багатьох інструкціях, що а, судороги, да, там нервовий якийсь стан, пригнічення або е, найбільша активність, то Майндмастер, він навпаки, він нормалізує в організмі ці всі системи, і якраз організм переч... перестає тіпати його, да, він нормально себе починає почувати саме за рахунок комбінації цих корисних речовин. Окрім того, те, що я знаю, і те, що по відгукам багато чула, читала, з людьми спілкувалась, да? Це саме Майндмастер допомагає, якщо є деменція стареча, да, коли мозок не так активно працював в нормальному активному стані, да, віці, і на старість туди йде вже таке забудькуватість певна. До речі, у мене був відгук, коли дівчинка пропила курс Майндмастеру і каже: слухай, я почала запам'ятовувати ті речі, які забувала от буквально там через, да, через певний час, або згадувала те, що не могла в такому плані згадати. А, плюс, коли є проблеми саме з нервовою системою в комплексі, коли а, треба активізуватися, ви зранку встаєте і таке, допоки кави не вип'єте, да, а, вам важко очі розплющити. От а, тут а, воно двояко діє. Да? А, є, а коли ти п'єш зранку і воно тебе бадьорить і хочеться діяти активно, а є варіант, коли п'єш на ніч, і воно тебе настільки розслаблює, настільки відновлює а, роботу організму під час сну, що а, ну, стає так реально круто. От, тому а, якраз в Академії мільйонерів, якраз фахівцям це буде крутезно при нагоді, коли вам необхідна підтримка. І тим паче в умовах України, в умовах нашого депресивного зараз стану, Майндмастер – це крутезний інструмент для підтримки всього нашого організму і нашого мозку. Тож звертайтеся, замовляйте у власному інтернет-магазині у виробника LR Health and Beauty і будьте мені здоровими!